Відомо, що відбувається на лівобережжі Херсонщини зараз і якими є перспективи, на ваш погляд?
Якщо говорити про ситуацію в цілому, то дійсно наші бійці закріпилися на певних позиціях, то намагаються вибудувати плацдарм, де постійне перекидання сил, ведуться важкі бої. Наші розвідники постійно здійснюють пошукову діяльність якихось значних цілей, це зосередження БК, пошук якихось систем, там, залпового вогню, артилерії, інших установок, то, що може зіграти важливу роль в бою, там, якісь зосередження. Але варто зазначити також, що ворог теж не стоїть, на жаль, на місці. Вони підтягують свої резерви туди, свої сили, використовують весь час вільний для укріплення позицій. Є повідомлення про те, що попадалися вже, на щастя, неживі москалі, які новомобілізовані, це можна було побачити як по документах, так і по одягу, тобто по якійсь амуніції, по біркам, маркам, маркуванням і тому подібне. Тобто туди підтягуються і новоприбулі сили, так само Русня вибудовує додаткові лінії оборони, тобто, знову ж таки, час, який не грає нам на руку. Чим довше там щось затягується, тим більше росіяни вибудовують якісь позиції, якісь фортифікаційні оборонні споруди. І отака от ситуація.
Пане Романе, якщо вам відомо, російські новоприбулі військові, вони надходять з Російської Федерації через Крим. Це ті, які щойно мобілізувалися, чи все ж таки окупанти знімають з різних інших напрямків цих військових і перекидають на Херсонщину? Зокрема, якщо взяти Лимано-Куп'янський напрямок або той самий Запорізький напрямок, який набагато ближчий.
Є різна ситуація, десь знімають і підтягують різних відтинків. Тобто, приклад, була інформація, що зняли з Бахмутського напрямку і перекинули на Херсонщину. Так само це новоприбулі, свіжі, мобілізовані люди, які тільки навчені. Звичайно, там рівень підготовки різний, когось одразу кидають в бій, не думаючи, там, або є регулярні там підготовлені військові, які йдуть слідом за цим м'ясом, яке кидається на першій лінії боїв. То ситуація різна, як і новомобілізовані, так і перекинуті вже з досвідом є.
Угу. І те, що в росіян певні проблеми з особовим складом, може говорити і те, що більше тисячі непальців воюють на боці російської армії, окупаційної армії. І що найцікавіше, на запорізькому відтинку фронту одного от з таких солдатів російської армії, які навіть російською не говорять, взяли в полон наші захисники. У повідомленні було, що це ось саме запорізький відтинок фронту. Якщо подивитися з військової точки зору на ситуацію, яка складається, то ми маємо виступ, який зараз дуже хочуть перерізати російські загарбники, і про це говорять їхні атаки. От як ми бачимо з флангу фактично східного в сторону Копані, так, якщо дивитися, і ось таким чином хочуть вони обрізати ось цей виступ, який є у наших сил зараз. Пане Романе, про запорізький відтинок фронту, власне, чому, на ваш погляд, зупинилася лінія боєзіткнення? Тому що зараз ресурси дуже схоже, що рівні фактично в обох сторін.
Рівні в плані саме кількості атак і роботи, інтенсивної роботи, тому що наші бійці постійно ведуть роботу по знищенню. Відповідно, Русня веде роботу по те, щоб це все знищене відновлювати, накопичувати. І, звичайно, що вони пробують якось покращити своє положення, вони там концентрують на певній ділянці фронту свої сили. Як ми бачимо на цьому виступі на правому фланці між Новопокровкою та Вербовим, вони довго там зосереджували якісь там свої сили, вони постійно намагалися там відвоювати позиції, йти в контратаки. І зараз ця робота у них продовжується, але наші бійці не сидять на місці, тобто вони так само працюють, вони як і відбувають ці всі штурми, так і пробують йти так само штурм і звільняти територію. Але, як бачимо, якихось суттєвих змін по лінії бойового зіткнення немає. Ситуація залишається досить складною, тому що і укріплення, які продовжують якось удосконалювати, там, відновлювати після знищення, копати нові, обладнувати нові. І от така патова ситуація складається. А з приводу там інших мов, національностей, які присутні на лінії фронту з боку Росії, то на сьогоднішній день це не поодинокі випадки на різних відтинках фронту, як і на Роботиному, так і там в районі Бахмуту, і в районі Авдіївки дуже часто з'являються якраз ці інші національності, які вже давно мають задуматися, за що вони вмирають, а тільки це вони роблять на нашій землі.
Пане Романе, Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут – це стратегічні ворота до адміністративних кордонів Донецької та Луганської областей. І зрозуміло, чому окупанти так б'ються за ці населені пункти. Щодо Авдіївки, ми у вас хотіли дізнатися інформацію, Щодо саме коксохімічного заводу, що нині там, тому що Американський інститут вивчення війни повідомляв, що Збройні сили України контратакували на північ від Авдіївки, точніше на північ від Авдіївського коксохімічного заводу, змусивши російських окупантів відступити з двох своїх передових позицій. Чи можемо ми констатувати цю інформацію, що це правда, чи все ж таки поки що інформаційна тиша і чекаємо на офіційну інформацію від Генштабу Збройних сил України?
Ну, на мапі можна було побачити зміну, яка відбулася. Якщо територіально, то дійсно північне від коксохімічного заводу в районі Степового наші бійці відбили позиції. Відповідно, зараз там проводиться робота по стабілізації, тому що, як ми бачимо, навіть по стрілочках в районі Степового дуже їх багато, тому що ворог практично намагається лізти з усіх сторін. Якщо брати територію заводу, то так само ворог намагається не полишати спроб зайти на територію. Вони шукають якісь слабкі місця, проводять постійні штурми в районі, там, де вони тримають територію, вони так само проводять вибудову оборонно-фортифікаційних споруд, копають, пиляють, роблять все можливе, щоб закріпитися, і, на жаль, це у них виходить вдало, тому що вони це роблять постійно і всюди, копають як кроти, як черв'яки якісь. Те, що вони не можуть брати, вони знищують, і коксохімічний завод постійно піддається обстрілам, постійно піддається знищенню там, з танків, мінометів, артилерії і будь-яких інших засобів вогневого ураження. Але основна увага зараз сконцентрована якраз між заводом і Степовим, тобто ті райони, які вони намагаються обійти населений пункт Степове, тому що в лоб так само він важко для них береться, і вони шукають будь-яких можливостей, щоб знайти слабке місце і, якщо не зайти, то обійти село і нанести удар. Але наші бійці тримаються і, як ми бачимо, навіть мають успіхи в певних позиціях, не дають ворогу протиснутися.
Пане Романе, щодо Авдіївки, то ніби як, але російські солдати отримали наказ захопити її до прес-конференції диктатора Путіна, яка має відбутися вже 14 грудня. Фактично мова йде про плюс-мінус тиждень. Насправді, наскільки амбітні плани, і от дивлячись на мапу, виглядає все так, що не вдасться їм цього досягнути, чи не так?
Амбітні плани злити свою армію і своїх бійців, тому що першочергова задача була 4 листопада взяти Авдіївку, там, вийти на певні рубежі і рухатися далі.
Ми пам'ятаємо, якою ціною вони намагалися виконати цей наказ. Це купу знищеної техніки, тут шалені колони, які відбили наші бійці. Сьогодні вже стоїть нова дата, 14 грудня, і так від дати до дати вони просто знищують своїх бійців. І зараз заради цієї дати вони знищують свої війська в районі Степового, щодня пачками, вже всіяно все трупами. Скільки вони ще віддадуть до 14 числа, невідомо, але Авдіївку вони точно не візьмуть за цей час, тому що бійці не налаштовані не відступати навіть на сантиметр, вони дають бій і знищують ворога.
Пане Романе, щодо ситуації на Бахмутському напрямку, якої вона є нині там, тому що також окупанти намагаються тиснути з різних боків і з флангів так само, і в лоб теж не припиняють свої намагання штурмувати. Що нині там і які зміни за останні декілька днів, а можливо і тижнів?
По всьому відтинку від Кліщіївки до Андріївки намагаються росіяни просунутися, і зараз ключові бої йдуть за висоту 215 на півночі Кліщіївки. Саме туди найбільше тисне ворог, бо для них це важлива позиція і це панівна висота буквально біля населеного пункту, який дає великі переваги його утримання. Там вони, знову ж таки, за останнє оновлення мали певні успіхи, на жаль, тому що вони сконцентрували там велику силу, і це навіть можна було побачити в опублікованих відео роботи наших бійців, знищення FPV-дронами, там, артилерією, коли росіяни повзуть буквально по трупах своїх бійців, щоб просунутися далі. Є і успіхи наших військових в тому районі. Поки що це така, ми не позначали синю зону, тому що це такі позиційні бої, позиційні успіхи, але все рівно наші військові намагаються так само покращити своє становище і відбити атаки росіян, просунутися, звільнити територію. Так само, як і на будь-якому відтинку, це тримається оборона, знищується велика кількість, тому що вони намагаються тиснути, вони штурмують. Росіяни якось, знову ж таки, шукають якесь слабке місце в тому районі, але наші бійці тримаються і якихось суттєвих змін по всій лінії немає. Бачимо тільки активізацію на півночі Кліщіївки.
Угу. Так, пане Романе, за що величезна подяка і нашим військовим, які тримають там оборону і не дають ворогу просуватися. А ми дякуємо вам за те, що доєдналися до нашого ефіру, за вашу фахову аналітику з приводу ситуації на лінії українського фронту. Роман Погорілий, співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.